Полтава. Формула любові. У галереї мистецтв відкрили виставку-продаж творів живопису та графіки відомих полтавських художників з приватної колекції Олега Денисенка.
Це колекція складається з декількох проєктів, в яких я брав участь зі своїми колегами, полтавськими колекціонерами, а також самостійно. Тут представлені роботи тільки полтавських художників, а більша частина робіт представлена – це види Полтави. Крім художніх робіт, є декілька десятків листівок початку ХХ століття, які стосуються саме Полтави або жіночих образів того часу.
Колекція містить роботи полтавських художників Анатолія Лавренка, Віктора Шершня, Лариси Лукаш та не тільки.
Тут в основному представлені мої роботи, які зроблені пастелью і акварель, і знову ж таки лінер. Я знаю, що Олег у мене багато брав робіт, купував робіт, тому для мене це було здивуванням, коли я скільки побачила своїх робіт тут. Але він каже, ти ще не знаєш, скільки в мене їх є.
Колекціонера Олега Денисенка знає давно його колега по хобі, видавець Олексій Петренко. Саме він допомагав уродженцю Сум познайомитися з місцевим мистецьким колом.
Там є набір листівок, такі цікаві, яких немає в моїй колекції, то я, мабуть, точно придбаю їх. Ну, взагалі, всі полтавські художники, вони тут представлені, вони хороші, якісні роботи, дуже якісні, і щось треба підібрати із тих робіт. І Лавренко може бути Лариса Лукаш.
Кошти від продажу представлених експонатів будуть направлені на підтримку діяльності відомого українського художника-волонтера Олега Локтєва, а також на видання книги «Пам'ятники Полтавщини в роботах художника Володимира Попенка».
Частина коштів буде направлена і спрямована на підтримку волонтерів, які займаються побутом воїнів у Збройних силах України. Один із цих волонтерів теж художник, карикатурист, але він не полтавський, а в Запоріжжі, я з ним співпрацюю вже давно. Друга головна, так мовити, ціль – це випустити книгу, присвячену полтавському художнику, людині, яка займається ліногравюрою, займалася і займається, і есклібрисом, а також робила дуже багато публікацій. Його було в свій час в журналі «Перець».
Картини стартують від 2000 гривень і до 15.